Вітаю на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати найсмачніший вівсянковий крамбл. Вівсянка готується на фруктовому парі і виходить ароматною і хрусткою, а запечені фрукти просочуються вершковим маслом і стають дуже-дуже ніжним доповненням. Нам знадобиться тринадцять столових ложок вівсяних пластівців нешвидкого приготування, масло вершкове п'ятдесят грам, цукор три столові ложки, одна чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі та можна додати корицю. Яблука чотири-п'ять штук, в мене п'ять невеликих і одна чашка ягід. В мене це заморожені чорниці. Можна брати будь-які заморожені ягоди або свіжі, можна використовувати тільки ягоди або тільки яблука, або інші фрукти за смаком. Не даю якихось конкретних пропорцій по фруктовій частині, тому що її можна збільшувати за смаком. Спочатку готуємо вівсяну крихту. Для цього розтоплюємо вершкове масло. В окремій ємності змішуємо вівсянку, цукор, ванільний цукор та сіль. Якщо планували додати корицю, додавайте зараз. Заливаємо все розтопленим вершковим маслом, перемішуємо і відставляємо постояти, доки будемо займатися фруктами. Тепер займемося фруктовою частиною. Я вже почистила яблука і буду їх різати невеликими шматочками. Я це роблю прямо у форму для випічки. Вона в мене розміром тринадцять на двадцять. Форму я нічим не змащую. Таку вівсянку можна готувати і порційно, але беріть скляні або керамічні форми. Далі змішуємо яблука з ягодами. Я до фруктово-ягідної частини не додаю цукру, хоча чорниця в мене кисла. Цукру з вівсянки вистачить. Якщо у вас фруктова частина надто кисла, можна додати за смаком цукру. Коли наша начинка вже готова, зверху висипаємо, розподіляємо та трохи притрамбовуємо вівсянку. Відправляємо запікатися наш крамбл в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Ви просто не уявляєте, як смачно пахне на весь дім. Я пропоную вам приготувати цю вівсянку і бажаю вам смачного сніданку та гарного дня. Буду вдячна за вподобайку та підписку.